Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Намагались зірвати мобілізацію. СБУ продовжує викривати адміністраторів груп у месенджерах, які допомагали ухилянтам. Пам'яті дітей. 4 червня в Україні вшановують пам'ять загиблих через російську агресію дітей. Дарують радість. У краєзнавчому музеї відкрили виставку авторських патріотичних іграшок, сплетених у техніці амігурумі. Кіберфахівці Служби безпеки продовжують системну роботу з викриття осіб та блокування груп у пабліках, які намагались зірвати мобілізацію та зливали локації ТЦК на Черкащині.
Від початку цього року викрито 9 фігурантів, які адміністрували телеграм-канали та групи у Viber, у яких сповіщали чоловіків про місця роботи представників ТЦК та СП. Заблоковано 16 інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації.
Насамперед, ці інтернет-ресурси зливали локації мобільних блокпостів і актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток, а також надавали детальні інструкції щодо уникнення призову. Зловмисники особисто об'їжджали територію області та поширювали отриману інформацію у месенджерах. Крім того, вони надавали іншим користувачам доступ до розміщення такого контенту. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки України вже повідомили всім фігурантам про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Наразі матеріали справ щодо трьох фігурантів скеровано до суду, шість обвинувачених уже засуджено до різних термінів ув'язнення.
Через повномасштабне вторгнення Росії загинуло понад 600 дітей. Таку статистику подає Генеральна прокуратура України. Щоб привернути увагу до цієї сторони війни, запроваджено День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. У Черкаському національному університеті організували тематичний захід.
4 червня в Україні вже п'ятий рік поспіль має своє значення. Ми вшановуємо пам'ять дітей, яких вбила Росія, намагаючись захопити Україну. Владислава, студентка Черкаського національного університету, долучилася до пам'ятного заходу і принесла іграшки. Каже, суспільство має знати ціну української перемоги.
Ми згадуємо часто героїв, військових, але про дітей мало хто говорить і про їхню насправді Роль в тій всій війні. Я принесла іграшки, взагалі організувала свою студентську раду, я виборний представник там. Попросила, щоб дівчата прийшли, допомогли, виставили стільчики, загалом інсталяцію.
Кожна деталь інсталяції має сенс, додає дівчина. Іграшки – це душі дітей, книги, одяг, взуття – це те, чого вже не торкнеться дитяча рука.
Це невинні діти, які могли би прожити і будувати своє майбутнє далі, але, на жаль, їхнє життя обірвалося. І такими заходами ми хочемо нагадати всім людям, що діти постраждали і загинули ні за що.
Ініціювали проєкт викладачі вишу. Кажуть, не всі знають про 4 червня як пам'ятний день про загиблих через російську агресію дітей. Тому такі заходи привертають увагу і відкривають очі на справжній руський мір. Від 24 лютого 2022 року через повномасштабне вторгнення РФ загинула 631 дитина.
Серед тих 631 дитини і шестеро наших із Черкаської області, ті дітки, які загинули в Умані внаслідок тієї ракетної атаки. І так, і ще якщо подумати про цифри, то з 14 року по 22, по лютий 22 року загинуло 240 дітей, а майже 2,5 тисячі дітей, які зникли безвісті, ми про них не знаємо. А ще ми не знаємо точно, ми не маємо точної цифри, тому що на окупованих територіях ніхто ж не веде облік.
І це лише офіційні дані, які подає Генпрокуратура України. Ми маємо робити все, щоб люди пам'ятали про ці втрати і все, щоб перемогти ворога. А для цього маємо бути сильними та згуртованими, зауважує ректор університету.
Важко втратити життя, а, мабуть, найгірше втратити життя там твоєї дитини. Тому, я не знаю, це дуже важливо, це треба акцентувати на цьому увагу. Треба показувати не тільки один одному, а всьому світу, що з агресією і з Росією треба боротися. І наш обов'язок громадянський, батьківський, шанувати, безумовно, загиблих, але й далі боротися, щоб такого більше не було.
Вікторія Лега, Павло Обулевич, служба новин телеканалу «ILDANA».
Якість, клієнтоорієнтований сервіс і підтримка. У Черкасах запрацював центр, де можна отримати послуги з протезування різної складності. Він став уже п'ятим для компанії Prosthetics Pro в Україні. Вона працює в партнерстві з німецьким концерном «Оттобок». Зараз наші фахівці в реальному часі отримують знання та навички з полів, зауважив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Адже, на жаль, щодня цивільні та військові стають ціллю ворога. Те, з чим подекуди не стикалися закордонні практики. Для наших протезистів уже вивчений урок. Ці знання маємо використовувати, щоб допомогти якомога більшій кількості людей.
У цьому центрі також можна отримати потрібну послугу за держпрограмою. Пацієнт має право обирати, наголосив очільник області, послугу, якість, сервіс, особливо коли йдеться про реабілітацію та відновлення. Працівники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф спільно з благодійним фондом «Повернися живим» придбали пікап для 118-ї бригади. Цей транспортний засіб бійці використовуватимуть, зокрема, і для евакуації поранених, інформують у прес-службі Черкаської екстренки. Ключі від позашляховика отримав командир 118-ї бригади Ярослав Попко. Він подарував бойовий прапор підрозділу та подякував медикам. За понад 3 роки повномасштабного вторгнення працівники Черкаської екстренки передали для ЗСУ машини, зокрема і вантажівки, антидронові рушниці та інше обладнання. Допомагатимуть і надалі, адже, кажуть, на фронті набагато важче, ніж в тилу, тож залишатися байдужими до потреб захисників не можуть. Днями військові отримають ще дві автівки. Судитимуть двох жителів Сміли, які впродовж 2024-2025 років збували незаконно виготовлені тютюнові вироби з підробленими марками акцизного податку. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Під час санкціонованих обшуків вилучено понад 1000 пачок тютюнових виробів, зокрема 270 з підробленими марками акцизного податку. Майже 1500 цигарок, упакованих у поліетиленові зіп-пакети, а також понад 23 тисячі гривень, отриманих від збуту нелегальної тютюнової продукції. Підозрюваним загрожує штраф від 5 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів або позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. В'язані котики-патріотики, комарики, дроники, дракони, що обороняють борщ та багато-багато іншого. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка авторських м'яких іграшок. Їх створюють техніці амігурумі, майстрині, волонтерки. Детальніше в наступному сюжеті.
Черкаський краєзнавчий музей відкрив свої виставкові зали для нової експозиції. Експонати привертають увагу відвідувачів яскравими образами та національною символікою. Своєю творчістю діляться майстрині, які створюють авторські іграшки в техніці амігурумі. Виставка зібрала любителів хендмейду і просто тих, кому подобаються унікальні речі, створені власноруч.
Виставка дуже потужна, і я навіть не уявляю, як це можна все за допомогою нитки і крючка зробити. Чесно кажучи, я взагалі не в'яжу, лише малюю, але для мене це просто фантастика. Хотіла сказати, що в мене чоловік на фронті, і у нього три котика, які його охороняють. Там дітки мої наші надавали йому там пластмасу, і цей, і от ще один котик Подарований, дякую, відправився теж йому, так що всі охоронці тепер поруч з ним.
Унікальна колекція авторських іграшок нараховує кілька тисяч виробів. Вона створена руками двох талановитих жінок. На виставці представлена лише невелика частина поробок. Одна з майстринь Наталія Харченко створює іграшки та сувеніри в техніці в'язання гачком уже 15 років. Каже, що події останніх років змусили працювати активніше, адже багато виробів дарує військовим та людям, які постраждали від війни.
З початком війни я дуже боялася, що в'язання стане не на часі і за непотребою, за тим, що це наче дитяче таке заняття. Але сталося, ну не можу сказати, що навпаки, але сталося більше, ніж я очікувала, тому що з допомогою в'язання можна було, по-перше, людям відволікатися. Я проводила майстер-класи, проводила курси, і люди забували про той жах, який відбувається навколо них. І вони поринали в творчість, і у них вони відроджувалися. Мені це дуже подобалось.
Котики-патріотики в бронежилетах, комарики-дроники, що несуть в лапках зброю, та багато інших виробів мають яскраво виражену символіку боротьби із загарбниками. Це не випадково, зазначає інша майстриня Лариса Максименко. Через війну жінка була змушена залишити рідний Херсон і зараз багато часу і сил приділяє волонтерській діяльності.
Я не іграшки в'яжу, я в'яжу щастя. Часто приймаю участь у волонтерських ярмарках, і очі дітей, коли вони тактильно беруть мої іграшки у руки, коли мені кажуть дівчата о том, що ваші іграшки в нас вже там 2 года, три нема, 2 роки, і їм нічого не буває, і дітки з ними сплять, і в школу ходять. Для мене іграшки – це не комерція. Я в'яжу заради допомоги ЗСУ, тому що з кожної іграшки проданої, чи на ярмарки, чи де, або повна вартість, або 35% я завжди даю на ЗСУ.
Виставка діятиме в музеї протягом місяця. Організатори кажуть, що хоча такі вироби і не зовсім відповідають загальному напрямку діяльності закладу, але вони раді новій експозиції. Адже такі речі привертають увагу до потреб військових, а відтак допомагають усім нам.
Подобається робити виставки і показувати цих людей, яких ще ніхто не бачив. Тому я розумію, що, можливо, це не моя професія така, бо я все ж таки в секторі воєнної історії, але зараз, мабуть, кожне мистецтво пов'язане з війною, тому що ми живемо в такому світі, де на нашій землі війна, і кожен старається на своєму місці, намагається щось робити для перемоги.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
До керування синоптичною ситуацією нашого регіону приступає антициклон з південного заходу. А тому завтра прогнозуємо спокійну, маловітряну та суху погоду. Посилиться надходження тропічного повітря з півдня Європи, яке добре прогріватиме високе червоне сонце. Температура вночі 13-18 градусів, день 25-30.
До кінця тижня на Черкащині утримається стабільно спекотна погода. Щоденно температурний фон підвищуватиметься на 1-2 градуси. За прогнозом на 5 червня мінлива хмарність без опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду, температура 21-30 градусів, у Черкасах 22-28. Цей день вважався останнім, коли можна було сіяти огірки. Наші пращури помітили, якщо багато гедзів, до хорошого урожаю огірків. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!